ІЗРАЇЛЬ розбомбив ІРАН. Мирний ІЗРАЇЛЬ, на якому живе багатостраждальний юдейський народ, який потерпів від геноциду, від Холокосту, якого всіх, ну не всіх, а в тотальній більшості держав світу люто ненавидять. І вони, бідні, нещасні, собі мирно жили в Ізраїлі, і от сьогодні вночі вирішили розбомбити Іран. Навіщо? Що Іран готував напад? Зі слів керівника Ізраїлю, так, дійсно, він каже, що це є превентивний удар. Нібито, напевно, що в нього є карта з чотирьох боків, що готувався напад Ірану на Ізраїль. Отака от войовнича шизофренія. Ми маємо з вами зрозуміти, що є зло, а є абсолютне зло. Іран, хоча і раніше сильно допомагав Росії, може, і тепер щось допомагає Росії, але є зло, є абсолютне зло. Ось Іран — це є зло, а Ізраїль — це абсолютне зло. Навіщо оце от новий глобальний конфлікт оцей провокувати? Керівник Ізраїлю сказав, що це на роки буде, що це довготривале буде війна. Навіщо? Щоб що? Ну, живете собі там ті юдеї у своїй Палестині, винищили там тих мусульман. Ну, та живіть собі, ну що хочете? Ні, вони хочуть глобальної влади. Що вони хочуть, то в наступному відео я скажу, що вони хочуть. А на даний час, ну, тут від наших бажань вже мало що залежить. Це глобальні сили зла, які провокують глобальний конфлікт, які хочуть третю світову війну, напевно, що від нашого особистого бажання поки що нічого не залежить. Ну, але все одно ми з вами є люди, ми з вами є пацифісти, ми з вами є за мир, і ми бажаємо агресору, як і Російській Федерації, так і Ізраїлю, бажаємо ганебної поразки. І пам'ятаємо, що мають люди жити по-людськи на планеті Земля. На планеті Земля для всіх є місце. Сюди ще можна поселити ще 10 мільярдів людей. Але за умови, що буде людяність в людей, за умови, коли буде повага один до одного, повага одної держави до іншої держави.